Українці готові стати на захист своєї країни.
Весь мир осуждает, то я готов.
До пунктів запису добровольців до Національної гвардії України продовжують приходити бажаючі захистити Україну.
Я готов э, в первую очередь, чтобы побольше.
Приймають всіх – хлопців, дівчат, полковників запасу та колишніх солдат. Як правило, ті, хто приходять, готові до боротьби та усвідомлюють, що можуть віддати найдорожче – життя.
Ну, якщо я сюди прийшов, значить, я вже готовий. Це саме головне. Бо якби не був би готовий, я б сюди не йшов би і боявся б, сидів би там вдома. І... А так, треба захищати батьківщину. Готов на все.
Проте військові нагадують, що кожен, хто вступив до лав Нацгвардії, повинен діяти виключно у правовому полі.
Саме основне — це в правових межах. Тобто кожен, хто вважає себе патріотом, він зобов'язаний виконувати, здійснювати захист держави виключно на правовій основі.
Мотивація у всіх добровольців різна, але майже всі сходяться на тому, що потрібно захистити країну від зовнішнього агресора. І хоча всі сподіваються на мирне врегулювання ситуації, якщо буде потрібно, готові на силовий сценарій.
И мы должны приложить все усилия для того, чтобы остановить агрессию мирными путями, найти дипломатический мирный путь для того, чтобы не было пролито кровь ни с одной, ни с другой стороны. Но если они будут проявлять агрессию и будут э, стрелять на поражение, значит, мы будем принимать меры для того, чтобы защитить каждого гражданина нашей страны.
Приєднатися до Національної гвардії нескладно, потрібно бажання та паспорт із ідентифікаційним кодом. Пункти запису добровольців працюють щоденно. Дізнатися їх адресу та іншу інформацію можна на сайті Міністерства внутрішніх справ України. А тим часом неподалік села Нові Петрівці під Києвом та ще декількох полігонах в різних регіонах тривають військові навчання. Тут гвардійці тренуються спільно з бійцями внутрішніх військ. На перших порах трохи не порозумілися, бо на Майдані стояли по різні боки барикад, проте тепер спільну мову знаходять.
І, звичайно, що не просто це. Кілька місяців ми стояли лице в лице по різні сторони барикад. Але нагадаю, з перших днів самооборона Майдану і внутрішні війська почали нести спільну службу по вулицях Києва.
Захисників України навчають стрільбі з протитанкового гранатомета та автоматів Калашникова. Звикати до чітких наказів потрібно швидко, проте не у всіх це виходить з першого разу. Уряд планував підготувати двадцять тисяч гвардійців і стільки ж долучити до лав Збройних сил України. Але, за словами виконуючого обов'язки міністра оборони України Ігоря Тенюха, лише у перші дні знайшлося понад сорок тисяч бажаючих.